Рисова запіканка з яблуками. Складники: рис 200 г, молоко 500 мл, вершкове масло 1 столова ложка, цукор 2 столових ложки, ванільний екстракт половина чайної ложки, кориця четвертина чайної ложки, яблуко 3-4 штуки, родзинки 2 столових ложки, вершкове масло 2 столових ложки, цукор 2 столових ложки. Рис промити під холодною водою до прозорої води. У каструлі закип'ятити молоко, додати вершкове масло, цукор, ванільний екстракт та корицю. Всипати в молоко промитий рис. Зменшити вогонь до мінімуму, накрити кришкою та варити протягом 20 хвилин або до готовності рису. Яблука очистити від шкірки та серцевини, нарізати кубиками. Родзинки за бажанням промити та обсушити. Змішати рис з яблуками та родзинками. Змастити форму для запікання вершковим маслом, викласти рисову яблучну суміш у форму, зверху посипати цукром. Випікати запіканку в розігрітій до 180 градусів духовці протягом 30-40 хвилин або до золотистого кольору. Дати запіканці трохи охолонути перед подачею на стіл. Смачного і не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!